Діти, я вітаю вас на території добра. А де ж це територія, діти? Та це ж наш дитячий садок «Барвінок» і наша група «Совенятко». Я хочу продовжити з вами розмову про Василя Сухомлинського, який пише твори про добро, про велику людяність, про саме найкраще, що може людина побачити в природі і допомагати природі, і допомагати другим. Зараз яка пора року? Звичайно, за вікном, хоч і сонечко, але зима. І часто ви гуляєте на прогулянці, розважаєтесь, і ніхто часто не згадує, не замічає те, що міг замітити письменник Василь Сухомлинський і підгледіть такого хлопчика. Написав казочку «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Послухайте цю казку. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось паде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик протяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивився на руку. На долоні блищить капелька, мов сльозинка. Дітки, як ми можемо назвати хлопчика? Який хлопчик? Він спостережливий, спостерігав. Давайте представлять будемо таке слово «най». Най який? Допитливіший. Най який? Спостережливіший, бо спостерігав. Най який? Він був уважним. Найуважний. І ще який, діти? Він чутливий, найчутливіший. От дивіться, в українській мові які є слова, які відображають таку велику людяність людини. У цій казочці хлопчик Любувався сніжинкою, жалів її, але сніжинка, звичайно, ви розумієте, що на теплій руці вона розтанула. Вона була чудова. І навіть тоді, коли розтанула і стала крапелькою, то від сонечка, що вона світилася. Діти, ви цю казочку перекажіть своїм меншим братикам або сестричкам, або дорослим. І вживайте такі слова, як ми сьогодні вивчили, які: найчутливіший, найуважніший, найспостережливіший, найдобріший. Ось такі слова можна використовувати у цій казочці. До зустрічі, діти!